Херсон зараз на передовицях не лише українських видань, але й світових так само. Ми теж цікавимося, що відбувається в тимчасово окупованому місті. І зараз з нами на зв'язку Галина Лугова, голова Херсонської міської військової адміністрації. Пане Галино, добрий вечір.
Мирного нам всім вечора.
Ну, сподіваємося дуже на це. Пані Галино, я хотів нашу розмову сьогоднішню почати з того, що росіяни, звичайно, оголошують так на весь світ про свій відступ з Херсона, сором'язливо називаючи це відведенням. Але український генеральний штаб мовчить з цього приводу, а ми звикли покладатися на офіційні джерела українського генштабу. І тому перше запитання: чи не виглядає це так, що це може бути такою військовою великою провокацією росіян з метою заманити в Херсон українські збройні сили, використовуючи для цього, ну, в тому числі і світову пресу, і роблячи такі оманливі заяви на весь світ?
Абсолютно ви маєте рацію, довіряти окупантам не можна, тому що те, що вони говорять і роблять, воно розходиться. Аби так все просто було, то би війни не було. Тому ситуація насправді у місті, як стверджують жителі, дуже оманлива і дуже напружена. І те, що начебто блокпостів немає, і начебто їх кількість вочевидь зменшилась, не так падають в око, як раніше, але люди відчувають їхню присутність, вони там є насправді. І ось ця ситуація ввести в оману, зробити пастку Збройним силам України, вона просто вирує у повітрі. Це відчувають навіть люди. Неозброєним оком видно, що щось відбувається, щось готується. От, наприклад, зараз надійшла інформація із Херсона, що підірвана телевежа, наскільки це наш телеканал «Скіфія», наскільки це відповідає дійсності, це тільки одне джерело мені сповістило. Сьогодні дуже поганий зв'язок у Херсоні, його практично немає ніде. Люди, немає світла, проблеми з теплопостачанням, люди ходять підзаряджати свої телефони за окремою адресою у нас у місті Херсоні. Люди знають, де це зробити. Тобто немає підтвердженої інформації, чи це дійсно правда і наскільки це відповідає дійсності.
Пані Галино, а взагалі є бодай приблизне уявлення про те, скільки зараз людей залишається в окупованому Херсоні?
Ну, приблизно можемо допустити, що кількість жителів нашого міста на сьогоднішній момент складає десь порядка 70 тисяч, трошки менше 100 тисяч жителів у місті Херсоні. Це гіпотетично, оскільки ми розуміємо, що на 24 лютого в Херсонській територіальній громаді налічувалося 333 тисячі населення. І те, який був пожвавлений рух на виїзд на підконтрольну нашу територію людей увесь час, то можемо припустити саме такі цифри. Але на лівий берег виїхало не більше 4-5 тисяч жителів нашого міста. Ну, по суті, відбулася депортація нашого населення на той бік.
І вона триває, тому що були, ну я пригадую, тижні два тому, що були повідомлення про те, що окупанти вивозять людей, насильно вивозять, називаючи це евакуацією.
Я вас не чую.
Чи триває ця депортація, яку окупанти...
Не чую. Щось із зв'язком.
Я сподіваюся, зараз ми його налагодимо. Пані Галино,
Так, чую.
чуєте, та? Нагадаю, з нами на зв'язку Галина Лугова, голова Херсонської міської військової адміністрації. Повернуся до свого запитання. Кілька тижнів тому окупанти депортували людей насильно, називаючи це евакуацією. Чи зараз вони продовжують вивозити людей з Херсона, чи займаються тільки своїми справами? Є така інформація?
На сьогоднішній момент немає такої інформації, щоб люди виїздили, так як це було до цього. Насправді відбулася депортація нашого населення, наших громадян. На сьогоднішній день відомо мені, сповістили, що вчора із району Білозерки у напрямок Антонівського мосту йшли 100-метрові такі вишенкуваті лінії із КАМАЗів окупантів, а також техніка бойова йшла і вкрадені автівки наших жителів теж були у цій колоні. І таких колон було по 100 метрів кілька. Вони рухались у напрямку лівого берега. І, звісно, що стосується наших жителів, то такого руху не спостерігалося.
А як окупанти перетинають Дніпро, якщо мости всі зруйновані?
Перетинають, у них є переправи, якими вони намагаються якимось чином хоч якось переправлятися.
Гаразд, пані Галино, якщо люди, які залишаються ще в Херсоні, зараз би хотіли залишити місто, зважаючи на обставини, чи є бодай мінімальний шанс у них виїхати з Херсона?
Самим евакуюватись?
Ну, скажімо, я б радила людям переміщатися якомога ближче до межі з Миколаєвом, щоб бути готовими у випадку чогось. А ми знаємо, що окупанти, вони не товаришують із головою, і ми розуміємо, не дай Боже, можемо гіпотетично собі просто змоделювати ситуацію, що останній окупант залишить правий берег, і ми розуміємо, що може розпочатися саме найгірше, чого б ми не хотіли. Тому б я людям радила все-таки ближче знаходитися біля межі з Миколаєвом. Але проблема є ще в тому, що у нас немає у місті пального. І, можливо, люди, які би хотіли виїхати, заправити автівки свої, з цим теж є проблема, і вона дуже велика. І однією з проблем є в окупантів саме нестача палива на сьогоднішній день. Можливо, якусь техніку вони і не зможуть вивезти із міста, тому що просто як вони їздять і катаються, а топлива у них не додається, то є ймовірність того, що не буде яким чином перемістити цю техніку.
Пані Галино, ви сказали, що якщо припустити, що росіяни відступлять на лівий берег, ну рано чи пізно наші збройні сили їх виженуть звідти, то може бути найгірший сценарій, ви сказали, найгірший розвиток подій. Що ви маєте на увазі?
Ну, ми всі розуміємо, що всі території, які залишав за собою ворог, ми ж бачимо, як відбувається, то кожну територію, з якої відходять, вони що робили? Рівняли із землею. Дуже не хочеться в це вірити, хочеться тільки сподіватися, що все буде добре з нашим містом Херсоном і нічого не буде пошкоджено, але ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій і до будь-якого сценарію, тому що ворог непередбачуваний, агресивний і неадекватний реально.
Так, надходять, ну це, звичайно, неофіційна інформація, але вона надходить з окупованого Херсона про те, що там мінують, ставлять розтяжки, крадуть, ламають, нищать все, що можна. Але в той же час, от ми кілька днів тому спілкувалися в ефірі із Сергієм Даниловим, який теж вболіває за Херсон і опікується цією темою. І він розповів такий, ну, посилаючись на свої якісь джерела, про те, що, наприклад, на херсонських ринках активно використовують гривні, тобто гривня повертається в обіг. У вас є теж якась така, ну, зрозуміло, що це неофіційна інформація, але чи чули ви про таке?
Чула, звісно, це підтверджені факти. Реально, російський рубль, він нікому не потрібний, та ще й такий, який був надрукований лише для окупованих регіонів, тому що виявляли фальшиві ці усі купюри у нашому Криму, коли люди туди їздили, то не прийняли ці гроші, спитали, звідки, люди відповіли, що з Херсону, сказали, а, так це ж папірці, от їдьте тоді до свого Херсону, там тоді розраховуйтесь, бо це насправді фальшиві кошти, папірці. І зараз і на ринках, і де в магазинах, їх невелика кількість працює у нас у місті. Так сильно, потужно гривня наша вирує законна грошова одиниця. Рубль, він нікому не потрібен. І навіть наведу приклад, буквально 10 днів тому розмовляла з однією жителькою нашого міста. Вона мені сказала, торгує саме вона м'ясом на центральному ринку. Каже, тихенько до мене підійшли і на вушко так, а рубль візьмете? Каже, то я послала за російським кораблем з їхніми рублями. Кажу, гривню давайте. Ось такі розмови, такі ситуації.
Ну, це от та індикація, що ринок, він чує зміни і він відчуває. При цьому ринок в цьому сенсі дуже двозначно звучить. Звичайно. І ще одне запитання, пані Галино, хоча б одна лікарня чи медзаклад якийсь в Херсоні зараз функціонують?
Так, у нас функціонують три лікарні міські, які і працювали, і працюють зараз у звичайному штатному режимі. І я знаю, що певні операції відбувалися у вересні місяці, це 100%, але дуже велика проблематика саме із медикаментами, тому що, по-перше, їх вільно і не купиш, працює три аптеки на все місто. І, по-друге, нестача саме тих медикаментів, які життєво необхідні. Це стосується, я не раз казала, бо люди дзвонять, просять допомоги, онкозахворювань і з цукровим діабетом люди, які страждають, теж проблематика з ліками. Ну, звісно, серцево-судинні захворювання, теж ліки потрібні, необхідні, їх немає. А вирує стихійна торгівля. Ці ліки з'явились, термін придатності у них давно пройшов. От на ринку і ліки продають, і хліб продають, і печиво, і якесь м'ясо, і фрукти. Тобто стихійна торгівля, вона пішла, вона посідає своє значуще місце зараз для виживання наших жителів міста Херсона.
Дякую, пані Галино, що поділилися своїми думками і інформацією з нашими глядачами. Галина Лугова, голова Херсонської міської військової адміністрації, була в ефірі марафону. Всі вболіваємо за Херсон і за решту тимчасово окупованих територій нашої держави.